Всім привіт! Це відео про мої станочки, а це мій такий маленький вишивальний куточок. Станочків в мене декілька. І на питання щодо того, що можна було купити Stitch Smart за ті гроші, в мене своя думка. Я для себе на даний момент не допускаю, щоб я вишивала на пластмасових станочках. Я люблю натуральні ниточки, натуральну тканину, і для мене важливо доторкатися до натуральних матеріалів. Тому станочки мають бути дерев'яні. Якщо буде питання про станок типу Stitch Smart, він, я буду шукати альтернативні варіанти з дерева, плюс металеві зажими, але ніякої пластмаси. І так, перший мій станочок, який я купила, це оцей станочок. Виробника я не знаю, тому що це такий базар стайл. У нас в Хмельницьку на ринку, в кіоски, де продаються вишивальні, рукодільні всякі аксесуари, я підійшла і запитала, чи є станочок. Це було півтора роки назад. І от отакий єдиний варіант там був, я його і купила. По сьогоднішній день мені подобається дуже, я для себе це вже такий висновок зробила, коли рамка посувається, збільшується і зменшується по висота рамки от в таких от розрізиках, ну, насквозь. От там вони соваються, оці кріплення. І для себе я зрозуміла, що для мене це дуже зручно. На жаль, в жодному іншому станку у мене такого більше не було. Цей станок найстаріший, він дуже стійкий, ніде не перевертається, не вивертаються оці стоїчки. Пришивний. Видно по ньому, що така добре поюзана полосочка пришивна. Ну, то не проблема замінити, як я розумію, це з пришивних для тюлей, шторів, от така тісьма. Станочок, задоволена ним, наклеїла була сама магнітики, магнітні такі полосочки для голочок, але я цим не користувалася ніколи майже, лише попробувала перший раз, коли наклеїла. Для мене то не є зручно.
Це мій перший станочок. Далі через інтернет-магазин, вже не пам'ятаю який і не пам'ятаю назву виробника, купила отакий диванний, тому що думала, що буду, ну, сидячи на дивані, вишивати, а перетиночка в цьому не дозволяє. Ну, можна ножки сюди просовувати, але це дуже низько для мене. У мене зір неважний, я в лінзах, тому в мене вишивка вище має бути піднята до лиця. Цей станочок також на барашках, кругом йдуть барашки зажими. Спеціально купила такі не фіксатори, а допоміжні ключики дерев'яні, якими підтягувати. Це найнезручніший станочок зі всіх моїх, тому що він не є стійким. Він дуже хитається. Дуже часто, як би я не затиснула, дуже часто одна ножка десь, одна стоїть, друга отако вивертається. На нього спертися неможливо, як би я не затиснула його. Не викидаю я його, не віддаю нікому. Він в мене такий запасний варіант, що, ну, наприклад, знайома хоче попробувати, я їй запропонувала, я можу дати свій станочок, яким я не користуюся, спробую, щоб надалі знати, чи тобі потрібно купувати станочок, чи ні. Тільки для цього він в мене стоїть. І ще може бути такий варіант, тут досить довга, широка досить рама. Якщо якась робота в мене не буде вміщатися на мої станки, ті, тими, якими я користуюся, які мені подобаються, можливо, я придумаю якось приспособити саме у цю раму. Я на ньому вишивала на самій тісьмі. Також видно, що вона така потягнута від того, що натягувалася робота. Ну, такий стоїть він в мене як історія, як урок на рахунок того, щоб, ну, думати, що купувати. Далі. Далі в мене були куплені отакі дерев'яні пяльця, досить великого діаметру. Навіть не пам'ятаю який, тому що, як я для себе зрозуміла, пяльцями мені користуватися незручно. Вишивати на пальцях, на пяльцях незручно. Я привикла вишивати двома руками. Пяльця лежать, можливо, потрібно буде для якихось вишиванок, що не можна, ну, готових вишиванок, які не можна буде натягнути на станок, незручно буде. Тому на всякий випадок летять, не, лежать, вони недорого коштують, але ну, вони не використовуються. Купувала якийсь журнал по вишивці, там були ой, в подаруночок роботку вишивати маленьку таку, і отакі пластмасові пяльця, які, ну, малося на увазі, що це відразу буде і така рамочка для роботи. Не використ... ну, досить маленькі, там на неповну долоньку. От, просто лежать не використовані.
Далі я замовила, далі я для себе відкрила е, по станочках фірму Арабеска. От, хто дівчата з України знають добре цю фірму. Станочок Снігирь. Дуже зручний станок. Я затискаю його настільки, що коли вишиваю, я можу повністю спертися от рукою на локтем на от цю нижню планочку. І е, просто в набор до нього я замовила саму рамку іншого розміру, ну, там, для меншої роботи, ну, щоб можна було міняти. Я не бачила, де продаються додаткові оці зажимчики пластмасові, ну, тому що, як варіант, просто вона недорого коштує, порядка там сто п'ятдесят — сто шістдесят гривень, от оця рамочка. Тому в мене вона як запасний варіант, просто іншого розміру. І останній станочок, який я купила, це отакий е, напольний станочок Снігирь. Знову ж таки, кріплення від арабески, знову ж таки, кріплення барашки такі, де не потрібно додаткового ключа. Поки що або я не розібралася до кінця, або так воно має бути, неможливо спиратися. От я тут спробувала наступну роботу свою закріпити, неможливо спиратися на, на нього от, отут, ну, вагою там всього тіла, тому що він не найтвердіше закріплений і має трошечки такого шату. Я думаю, я розберуся. На всякий випадок можна буде щось допридумати. От такі станочки для вишивання в мене є. Щось зручне, щось незручне. Але маємо те, що маємо. Все, дякую вам за перегляди. Па-па!